Минула доба на Черкащині виявилася надзвичайно холодною із середньодобовими температурами 10-11 градусів, що на 5-6 градусів нижче кліматичних значень. Про це на своїй сторінці у Facebook написав начальник обласного гідрометцентру Віталій Постригань. Вранці метеостанція Золотоноша у повітрі зафіксувала всього 1,7 градуса тепла, побивши рекорд 63-річної давності + 3,7 градуса 1959 року. 7 вересня стовпчики термометрів знизилися у повітрі до 1-3 градусів тепла, на ґрунті до 1-2, у Золотоноші 0,2 морозу. На висоті 2 см від поверхні землі 0-1 градусів тепла. А у Золотоноші, Жашкові, Звенигородці та Умані зареєстровані заморозки 1-2 градуси. За прогнозом найближчої доби синоптична ситуація суттєво не зміниться, вірогідність заморозків 0-3 градуси на поверхні ґрунту зберігається.